Сьогодні ми читаємо першу книгу царів, 7 розділ. Якби двох ваших колег хтось попросив дати вам професійну характеристику, якими б словами вони описали вас? 7.13. І послав цар Соломон і взяв із Тиру Хірама. Це син однієї вдови з племені Нефталимового, а батько його тирянин, що робив на міді. І був він наповнений мудрістю й розумом та вмінням робити всяку роботу на міді. І прийшов він до царя Соломона і зробив усю його роботу. Отож, про Хірама сучасною мовою можна сказати: мудрий працівник, який все робить дуже якісно і своєчасно. Якось археологи знайшли древній замок, який чіплявся на ворота. Вони були здивовані, коли, розібравши його на частинки, аби вивчити внутрішній механізм, побачили дуже якісний орнамент, оздоблення всередині цього замка. Навіщо прикрашати замок всередині, де ніхто не може побачити та оцінити? Хіба що це був майстер, який шукав визнання лише у Бога? Тільки Бог бачив його старання. Ось так потрібно робити будь-яку справу, як для Бога, а значить, найкращим чином. Читаймо Біблію щодня.